Виїхав я з митниці і знову в ніч приходиться працювати. Зараз знову прийдеться їхати по націоналці. Віддали мені, і в цей раз мені віддали документи. У мене виходить 4 EX, 4 інвойси. Як якийсь поштар буду, напевно, працювати, тому що зазвичай я скільки документів не мав при собі, зазвичай один, максимум там 2 EX, і то 2 це, можливо, раз було. В цей раз 4, ну, подивимося, що з цього вийде. Напевно, досмотр і все інше мені гарантовано. Ну, але <laughs> все рівно на сподівання є, що мене це мине. І зараз подивимося, яка буде черга додому. Сподіваюся, що також її буде невелика. Не знаю, подивимось. Що доїхав я до Белзика, заїхав за Белзик і знову з моєю вдачею я попав в сраку, тому що знову колейка була 14,5 км десь так. Приїхав Белзик і зразу зупинився. Зараз, можливо, кілометр проїхав уже за десь годинку-полтори в колейки. Минулий раз, як ми їхали з Олексієм Івановичем, хоч продвижки були нормальні. Ми з 12 до 5 постійно двигались, двигались, двигались. І ми тоді за одну зміну проїхали майже 10 кілометрів. Чуть-чуть не доїхали до брамки, а приблизно ставали в те саме місто, до останньої брамки. А в цю ніч мені зовсім не пощастило. Можливо, тому що немає Олексія Івановича, тому що з ним якось все швидше йшло. Черга зовсім не двигається. Таке на пару машин, тому я вже і все плотно стоїть, ніхто не спить, тому навіть не знаю. Буду смикатися, дергатися, але тепер різниці немає, що днем їхати, що вночі. Ну, подивимось, може надалі десь як хтось проспав, то там буде зараз продвижка кілометра 2-3. Я на це сподіваюся. Ну, але будемо дивитися. Ось у нас такий прекрасний ранок. Взяв собі каву вже в Україні, тому що в Європі я майже каву не п'ю. Перекусив, пройшов я вчора кордон зранку, ну як зранку під обід. Став, відстоявся і сьогодні на ранок, сьогодні у нас понеділок, буду виїжджати. Пройшов кордон доволі таки швидко. Колейка була 15 кілометрів, як я говорив, ну на другий день. Буквально 7 кілометрів ми за ніч за 7 годин пройшли. 7-8. Поляка я також дуже швидко пройшов. Там, правда, попав на перезмінку і оформився в наших, і встиг <laughs> виїхати з кордону, заїхати на ВОГ, заправитись, і у мене закінчився час. А зараз будемо виїжджати. Одною рукою, звісно, неудобно. Готуємося до поїздки і відкриваємо Страна начала, Україна. І починаємо свою зміну з молотків, як я говорив в своїх минулих відео. Ідемо дивитися машину і виїжджаємо. Минулий раз я об'їжджав Львів через Кам'яну Бузьку, а в цей раз тільки що підвозив поліцейського і вроді нам і махнуло, що можна їхати прямо. Ми й поїхали. З цієї машини ми, до речі, їдемо з кордону. А відтоді оказується, що все-таки міст во Львові роблять. Хоча до цього не було признаків. Ну як, були знаки, але не було видно. Я думав, що сам міст там, де хто ще на Раву їхати. А там, виходить, як во Львів заїжджать, там дорога перекрита. Ми розвернулися, що я, що колега їде в перший раз цією дорогою. Ну, вдвох трохи веселіше, тому поки без пригод не обходиться. Ще доїхав я до замка і зараз буду йти не обідать, тому що я снідав на бочках, поїв, так наївся, що до сих пор їсти нічого не хочеться, тому що жарко. А піду в автомагазин, тому що потрібно обновити пахучки. Ну і, можливо, ще щось прикуплю. Буду дивитись по ситуації. Повертаюсь в машину <laughs> і взяв тільки пахучку. Набрав цілий пакет, взяв омивайку, лак для вікон і 4 пахучки. Ну, зараз покажу, які взяв. Останнім часом їх уподобав. Мені подобається. Тому зараз буду заливати омивайку і трошки приберу в салоні і попшикаю, спробую пахучку. Отака омивайка, 66 гривень. Літня, ну, так як мошок багато, то вона закінчується дуже швидко. Тому буду зараз заливати. І ось що я взяв. Отакий ось омивач, бризкалка для скла, 152 гривні. Ага. Здається, я минулий раз такий самий раз брав проти мошок, комарів, ну, вроді нормально. І взяв таку ось пахучку. Минулий раз таку саму брав, тільки запах інший. Цей раз Екзотік кокос, 200 гривень, здається. Три таких пахучки по 100 гривень. Яблуко, нова машина і вишня. Тому зараз трошки оберу і буду пробувати запахи. Проїхав Житомир і, як зазвичай, заїхав на свою улюблену заправку Сокар. А у нас жара не передати словами. 38 градусів. Прям сафарі. У мене залишились 3 години 17 хвилин їздового часу. Під температурний режим я не попадаю, тому що показує від 24 тонн стають.
А у мене 23-22. Ну, на крайняк, якщо будуть спиняти, у мене я їду по двом цемеркам, на одній цемерці взагалі зовсім 700 кг, буду її показувати. Тому що, ну, стояти, якщо я ще буду стояти, я і так, і так повинен проходити навіть по двом цемеркам, тому що в мене сумарно 23 тонни. Але з нашими транспортами, якщо почнуть зупиняти, то щоб не ночувати, тому що має час і закінчиться, як температурний режим, і прийдеться стояти до ранку, то мені цей варіант не підходить. Тому виїжджаю і сподіваюся, що все пройде добре. Як бачимо, на годиннику 5 годин 17 хвилин. Ніхто не зупинив, по часу в'їхав в Київ. До речі, дуже цікава ситуація, тому що мені завжди було цікаво, як зупиняють, коли тепловий режим. Я справа машини бачив, стояли, напевно, соблюдали їх, встановили тепловий режим. Ну, передо мною їхала штора, вона он спереді їде. Я за ним, ззаді почта, ще якийсь тент. То, що спереді мене їде так, він за тебе з Копилова виїжджав, то він, напевно, пустий. Ну, то ладно, пустий, значить, теж проходить. Ну, а поліція як про це знає, що він пустий? Тобто, навіть якщо ти гружений, тебе можуть повести і тебе можуть, виходить, не зупинити. Так само і мене. Вдруг в мене груз просто якийсь обичний вантаж. Також не зупинили. Ну, цікаво, звісно, робота. Ми, правда, поліцію приїжджала, вона, по-моєму, спала. На градуснику у нас 36 градусів. Ну, але якщо правда, то мені навіть краще. Я і так, і так проходив, але так більш спокійно, навіть не зупинявся, ніхто не тронув. Хто його знає, далі, я думаю, вже ніхто не троне, тому що я вже в Києві. Тут вже вряд ли де поставлять. Будемо дивитись. Так що поїхали вже скоро, сподіваюся, доїду до базу. У мене залишилося час 41, тому я якраз вспіваю, якщо не буде прям великих таких пробок чи тривог. Всім привіт! Не знаю, як зараз мене буде чути. Зараз я буду розбиратися з новою технікою для себе. Купив собі камеру GoPro і хочу зараз якраз її провірити, поки не в дорозі, а їду на роботу, хочу провірити камеру. Як знімати, як користуватися. Тільки зарядив батарею, а зараз мої, можна сказати, перші відео в дорозі. Не знаю, як буде чути звук, але мені вже подобається. Розбирався, як скидувати відео на телефон. Все подобається. І зараз у нас знову плани. Їду я на розвозку по Україні. Сьогодні в нас понеділок. Я в п'ятницю поїхав додому, не вигружався нічого, а сьогодні мою машину підганяли, вигружали, грузили, а я в цей момент поступав. І поступив, правда, на контракт. Не так, звісно, як хотілося, але краще, ніж нічого. А в планах мене загрузили знов на той самий маршрут, що в мене було, тільки додався Житомир, Вінниця, Івано-Франківськ, Чернівці.
Тернопіль. І звідти я знову поїду на Європу, знову пустим, на Чехію. І на цьому тижні я нарешті, коли з камерою, хочу спробувати якомога більше зазняти роботу на розвозки, тому що руки в мене вільні. Потрібно ще тепер буде розібратися із всякими прибамбасами до камери, тому що там бачив кріплення, але ще не розбирався, як з ними користуватися, але я думаю, що нічого складного. Мені подобається, що камера компактна, зручна. Зараз у нас на годиннику 5 годин вечора. І буду, сподіваюся, до темнота встигну приїхати на роботу. Так що поїхали. У нас сьогодні вже вівторок. Вчора поки приїхав на базу, викидав речі. І зараз ми з дядь Сашою виїхали, тільки що зупинялися, каву попили. До Житомира залишилось у нас порядка так ще кілометрів 90 до моєї точки вигрузки. Вчора ж поступав, то і так на двіжники не спав, ну як не виспався вчора. Сьогодні не виспався, тому що поспав я 5 годин, поки речі розложив. Машину припаркував легкову. Сьогодні зранку прокинувся ніякий. Якраз на вулиці прохладно, спати хочеться, але потрібно працювати. Тому сьогодні в Житомирі 4 точки. Подивимось, скільки вигружу. І, можливо, в Вінниці прийдеться вже крутити 9 годин паузи і потім вже вигружатися. Ну, але буду дивитися по ситуації. Заїжджаємо, хотів сказати, в Херсон, в Житомир. Ось уже у нас по карті залишилось до точки вигрузки 1,6 кілометрів до першої точки в Житомирі. У мене в Житомирі 4 точки. Це одна, що нормально вигружає, друга. А на третій, четвертій точці 100 і 50 кілограм. То взагалі не айс. І одна точка у нас на базарі знаходиться. Я її оставлю на кінець, щоб машини трохи розсосалися. Покажу, які заїзди. Більш-менш 150 кілограм там вести, а вулички приходиться заїжджати. Зараз ще нормальна точка буде, а потім уже так собі. Так, і здається, тут десь поворот, щоб не провтикати. Здається, наступний. Так. Да, нам сюди. Машини вже стоять. Вони працюють з 9 ранку. Вигружають. Ну, подивимось, чи мене будуть вигружати, чи буду чекати. Таке місто для вигрузки доволі ще таке непогане. Вулиця широка. Справа є магазин, в який можна сходити. А ми поки що отут ось припаркуємось і підемо, дізнаємось, чи заїжджати, чи ні. Зараз підрівняюся.
Та там, де люди стоять, то потрібно там буде вигружатись. На першу точку приїхали, пішли дізнаватися, що робити далі.